І так, сезон двадцять двадцять три будемо вважати відкритим. Тепло, бджілки дуже гарно полетіли, літають, як на мене, всі, навіть по холодочках, якісь інтенсивніше. Цікаво розпалити димарчик, глянути. Там є на замітці пару проблемних сімей, як на мене. Так, ця сімейка непогано літає. Глянемо, чи немає тут розплоду. З цікавості. Так. Ну, перша рамка така слабенька з краю, бажано б її, певно, забрати. Глянемо, що далі. Так, ну, не бачу поки розплоду. Ну, кормів під'їли серйозно. Конкретно на цій рамці. Ще довго зимувати, в принципі, а по кормах, чесно кажучи, ну, вона сидить від заставної ця сім'я, основна маса бджіл. Ну, все рівно. Як на мене. Так. Все добре. Отак. Ну, я б сказав, що на цих рамках не менше як п'ятдесят процентів кормів немає. Підмору так візуально зверху небагато видно. Раз я її вже розібрав, то перетасую рамочки. До речі, маточка. Можливо, буде видно, якщо сфокусується, є матка. Ні яєць, ні личинки в цій сім'ї немає. Ну, кормів під'їли, як я сказав, досить багато.
Так. Ну, поки ця сім'я по силі середня, непогана. На усіх рамках якісь то є бджоли. Ну, можливо, аж шість її забагато, але чотири-п'ять точно є. Все. Ну і крайня рамка непогана така з кормом. З цієї сторони від заставної майже немає бджіл. Так, ну я покажу ще одну, а цю просто перетасую чуть-чуть рамки, тому що з цієї сторони на двох рамках зовсім мало кормів. Так, дана сімейка також невелика. На всіх рамках є бджоли, але чим я її запам'ятав, що в ній я складав гніздо і був розплід. А тому дуже цікаво глянути, чи вони завершили з цією справою, чи не завершили. Як правило, в таких сім'ях візуально навіть видно великий розхід корму, особливо попередній. Ну, тут видно, що бджоли сиділи навіть на крайній рамці. Підмору знову ж таки небагато, значить все нормально. Можливо, навіть плюс буде обліт першого січня. Особливо для тих сімей, де був розплід, повиходив і він облетиться за цих два дні, під час яких нам обіцяють дуже гарну погоду. Плюс дванадцять. Я не дивився скільки, але літають всі, навіть по холодочках. Ну, в цих по кормах поки справи гарні. Так. Задавив.
І так, і так, і так. На цій рамці під'їли. Хочу глянути, чи немає яєць. Ну, на цій нічого не бачу. Це вже радує. Навіть при таких розкладах, що це були проблемні сім'ї, що в одній, що в іншій, кормів до кінця зими ще вистачить. Так, матка, є яйця. А оце вже не дуже добре. У нас вже, я вже не пам'ятаю, давно в день все плюсові температури. Вон є залишки розплоду печатаного, який там виходить чи застиг. Не знаю, он матка ходить жовтою міткою, можливо, буде видно. На цій рамці мало кормів. Ну, подивимося, що там на слідуючих. Перед тим вроді було нічого. Це не критично, звичайно, але... Так, от вам і тепла зима. Я думаю, що розплід є в багатьох. Далі показувати, я думаю, немає смислу. Якщо щось, щось буде, а я швиденько, доки тепло, пробіжусь, подивлюся, чи є ще по проблемних сім'ях розплід і що в них робиться. Так, це у нас маленька сімейка, яку я бачив, сиділа на, на чотирьох вуличках чомусь. Хотілося б глянути. Залишено їм шість рамок, ну. Так, ну на крайній є від заставної. Так, дивимося, чи немає розплоду. По-бистренькому. Так, ну хоч з кормами в цій вже справи краще. А то в двох попередніх, чесно кажучи, такі собі. Ну там сім'ї, звичайно, більше. Так, що жалитись хоче. Тікай.
Так, ну, матка є. Матка міленька. Не бачу я поки ні яєць, нічого. Маса бджоли також, в принципі, є. Так, що ви такі не посичі? Ці, видно, є підмор. Всім не подобається. Так, ще отут темна рамка. Якщо нема розплоду, значить немає. Значить, заберемо лишні рамки. Раз вже тут. Так, що тут у нас? Ну немає, немає всі розплоду. Ну, може бути, тому що у нас показує там два-три дні таку досить теплу погоду. Тихо. Ну, чотири рамки добре бджоли буде, бачу, вон ще й на слідуючій є. Значить, лишненьку заберу, все остальне складу на місце. І так, трошечки пошуршав, подивився. Вроді бджоли є, корма в основній масі все гаразд. Якщо зайти з проблемних сімей, подивитися, яких є там не так-то багато, то так собі картина. Якщо подивитися гарні сім'ї, в яких нема проблем, вроді і все гаразд. Ну, особисто мені такі зимові сюрпризи подобаються не дуже. Не знаю, як там кому. Ну, тому що маса проблем. Вон, обліталися, було сонечко. Сонечко зайшло. Під кожним вуликом десять, двадцять, тридцять бджіл, які ще мали зимувати, вирощувати весною розплід. Ну і що з ними робити? Ж не будеш ходити збирати. Деякі почнуть сіяти. Он знайшов, там подивився три чи чотири. В одній почала матка сіяти. Завтра плюс дванадцять, післязавтра плюс десять. Там також ще пару днів плюси. Посіють, вилупиться личинка. Можуть не викинути, якщо не буде високих мінусів. Будуть їсти корма, буде підсипатись бджола. Так що в кінці лютого такий обліт, це круто. Посеред зими Вон також. Під кожним майже, десь більше, десь менше. Сонце вийшло, вилетіли. Зайшло сонце, все. Яка на прильотку не сіла на пилколовлювачі, все, вона впала і вона замерзла. І що ти їм зробиш? Нічого не зробиш, хоч їх і багато повзає. Тому пишіть, яка в кого обстановочка, в кого були обльоти, в кого не були. Ось також. Ну що це, маса бджоли, що з ними робити? Да. Ну, так ще облітуються. Ну, одним словом, таке собі. Все, всім дякую за увагу. Всім гарного настрою. Пока.